Президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг провели спільну прес-конференцію на саміті Альянсу у Вільнюсі. За словами Столтенберга, далі процитуємо: «Україна стане членом НАТО тоді, коли виконає всі умови вступу», кінець цитати. Він додав, що найбільший ризик для світу – це якщо Путін переможе. При цьому генсек НАТО запевнив, що члени оборонного блоку будуть продовжувати підтримувати Україну. В свою чергу Володимир Зеленський сказав, цитуємо, «Результати саміту гарні, але якщо було запрошення до НАТО, вони були б ідеальні. А якщо країни Великої Сімки підтвердять гарантії безпеки для України на час, поки вона не в НАТО, це буде конкретним успіхом». Кінець цитати.
Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу. Уміле застосування зброї країн НАТО нашими воїнами вже довело, що глобальна демократія сильніша, ніж будь-які терористичні загрози будь-кого проти нас. При цьому навіть у час повномасштабної війни з Росією Україна продовжує реформи, і в рамках нашого шляху інтеграції в ЄС чітко визначено, що конкретно ми маємо робити, і ми це робимо. Тож ми справді цінуємо таке визнання, що ПДЧ не потрібно. Я би дуже хотів, щоб сьогодні у нас був успіх на саміті для всіх нас, для України, для наших воїнів, для наших громадян, для наших дітей, для всіх абсолютно, і, зокрема, гарантії безпеки так важливі для людей.